Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі вірні, сьогодні маємо шосту неділю після зіслання Духа Святого, де євангелист Матей, та й зрештою також і Лука, і Марко згадують ту визначну подію. Якщо це згадує майже кожен євангелист, то ця подія має глибоке значення. Христос показує віру не паралізованого, але віру тих людей, які його принесли. Ісус знає проблему того чоловіка, та й зрештою це є проблема не тільки того чоловіка, але це є проблема цілого людства. Та проблема в різні часи історії людства силало на світ і вогонь з неба, силало на світ і всесвітній потоп, і різні кари, і катаклізми, і полони різні, вавилонська неволя, єгипетська неволя. Що то є за хробак, що так нищить людство, що приніс смерть на землю, різні хвороби? Люди з тим не хочуть миритися. Люди радше це будуть спирати на якусь долю. Але ми мусимо з тим змиритися, що тим хробаком, який їсть людство, який закриває двері Божого милосердя, а відкриває двері Божої справедливості і кари, це є гріх. Як би ми того не хотіли, але це є то маленьке таке слово, яке має такий страшний наслідок. Це є гріх. І тому Ісус нині промовляє до того чоловіка, і в такий спосіб Він, так знаєте, він так підніс таке, по-перше, здивування, потім таке страшне невдоволення. Христос промовляє: прощаються гріхи твої. Візьми своє ліжко і йди додому, ти звільнений, все. О, він богохулий, почали фарисеї міркувати. Хто може прощати гріхи, окрім одного Бога? Але це помогло. Христос звільняє душу від гріха і відразу приходить після того здоров'я. Гріх звільняється не тільки в сповіді. Так, він сповідь прощає. Як казав один побожний чоловік, святий чоловік казав, як моя душа тужить за покаянням. Не так за сповіддю, бо сповідь я маю постійно. Але як моя душа тужить за покаянням.
Бо сповідь – це тільки наслідок, коли людина вже покаяна, коли людина вже навернулася, коли людина покинула злу дорогу, то сповідь приходить просто змити той гріх, то болото з людської душі. Але чуєте, людина тужить за покаянням, людина тужить за наверненням свого життя. І звичайно, що після того навернення прийде благословення, прийде здоров'я, прийде все і все, що Бог може зіслати людині. Другий фрагмент – пророк Ілля. Сьогодні ми святкуємо не день його смерті, бо він не помер. Він був на колісниці взятий до неба. І сьогодні є той день, коли колісниця відірвалася вогнена і вхопила Ілью на небеса. Але Христос говорить дуже важливе слово. Як прийде Ілля, все приведе до порядку і до ладу. Як прийде Ілля, наведе порядок. Бо, як можна сказати словами такими, як Ісуса, що неможливо навести порядок добротою, милосердям, любов'ю. Ну, ви то маєте не раз, може вже не маєте, але сім'ї мають вдома дитині, дитиночко, синочку, донечко, поприбирай, поможи, будь ласка, треба то зробити, іди до магазину, зараз, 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 післязавтра. А як добре ряпнути, а як ще, не дай Бог, матючину загнути, пук, все, смирний, слухається. А як ще добре прута дати, то він з першого разу догадається сам, що тато хоче попросити. Ну чомусь так є. По-доброму ніяк. Сонечко нам, природа нам працює, все, земля нам родить, Бог посилає мир, благословення, їжу, здоров'я. Ай, то все не працює. А як дасть війну, а як дасть голод на той нарід, а як дасть посуху на той нарід, о, починає до нашої макітри доходити. І так було за пророка Іллі. Він звернувся до того народу ізраїльського такими словами. То було за часів Ваала, 9 століття до народження Ісуса, 900 років до пришестя Ісуса Христа на світ. Шкутильгали ізраїльтяни. Не помогло, що Бог їх вивів з єгипетської неволі. Не помогло Боже милосердя, коли Він провадив через Червоне море, коли давав манну з неба, водичку, коли давав їм їжу, коли послав їх в обіцяну землю, яка тече медом і молоко. Не помогло.
І вони пішли за царем Ахавою і його безбожною поганською жінкою Езавель, яка спокусила серце Ахава, і пророк Ілля скаже, що Ахав продався і почав виступати проти Бога Ізраїля, поклонятися Ваалу. А Ваал то такий божок універсальний. Тут він сонечко ніби посилає, тут він людям благословляє природою, а натомість ви маєте мені принести свої діти в жертву. Маленькі діти, такі тільки народжені, молочні діти, кидати в пащу у вогонь Ваалу. І це робили ізраїльтяни. І тут він бачить пророк Ілля, що тут ніби вони ходять до святині, моляться, а на другий день ідуть до Ваала і йому приносять жертви. Все так, як в нас, аналогічно. Неділя 2 години для Пана Бога, решта все для Ваала, для ідола, для телефону, для всього. Тільки не для Бога. І він каже до них, скільки ви будете шкутильгати на дві ноги? Одна нога тягне до Бога Ізраїля, друга нога тягне за Богом Ваала. Або, якщо правдивий Бог Ізраїля, перейдіть на його сторону. Якщо вважаєте, що пророк Ваала є правдивий, переходьте на його сторону. І вже кінець Єрусалимський, нема чого туди ходити. Ходіть до божища Бога Ваала. І народ шкутильгає. І тоді Ілія звертається до Бога, перше до того царя безбожного, ніц не дало. Звертається до Бога: Боже, покажи щось. Ну, наприклад, їм так добре живеться. Зачини їм небо, щоб ні капельки дощу не впало на землю. І Бог ключиком зачинив небо, 3 дні, 3 роки і 6 місяців, 3,5 року, ні одної каплі на землю. Земля всохла, все на землі знищене. Ви самі знаєте, дайте тиждень жари, як не полиєте город, та все вляжеться, все всохне. Ну, буде, ну, самі знаєте. Пропадуть продукти. Все хоче вогкости, все хоче дощику. І ви знаєте, прийшла страшна голоднеча. І бо Ілля не пішов до Ізраїля чинити чудо, але він пішов до тої жінки в Сарепту, до вдови, можна сказати, до поганської жінки. Жінки простого серця. Жінки, яка вірила в Бога і вірила Богові. Жінка, яка вірила так, як могла, але була такого покірного, простого і щирого, і жертвенного серця. І до такого серця Бог завжди пошле ангела, пошле добру людину, пошле благословення, пошле пророка, так як послав Ілью до Сарепти.
І що робиться там, дорогі вірні, в тій Сарепті, коли є страшний голод, всюди лютує? Ви знаєте, що Ілія каже до неї: там в тебе є мука, я знаю, така горстка, така жменька. Візьми, заколоти і на олії спечи мені коржика, і я собі так смачно з'їм. А вдова мала сина, і вона до нього каже: пане, я коржик тільки, маю сина малого. Я спечу, з'їмо, ми двоє і чекаємо смерть. Ілія каже: давай неси сюди коржика, потім спечеш синові. А вона думає, з чого спечу, віддала йому останнє. Останнє віддала. І не сказала до нього, не маю ніц, але останнє. І каже, ну добре, хай буде. Думала, що може Ілля відлупає, поділиться. Ні, той взяв коршика, смачно з'їв, водою запив, о, як файно є, і так далі. І коли вже з'їв, ликнув ту їжу, каже до вдови, а тепер іди, тому що твій жбанок не опустіє від оливи, і твоя посудина ніколи не буде знати відсутності муки. Завжди будеш мати муку і олію, поки голод не скінчиться. І правда, жінка приходила рано, обід і вечір, ніби вибрала до останку, приходить на обід, прошу дуже. І ніколи в неї не... І вона витримала той голод, хоч багато загинуло. Бачите, як Бог благословляє щедро, хто дає не раз останнє. Бог благословляє ще. Якби не дала, з'їла і вмерла би. Дала щедро і жила. І наступне, дорогі, що робить Ілля, кличе всіх, кличе царя, кличе Езавель на гору Кармель. На тій горі він каже, давайте збудуємо два жертвенника і поставимо сьогодні крапку, хто є правдивий Бог. І на який жертовник зійде вогонь з неба і пожере жертву, той Бог є правдивий. І підемо всім серцем за тим Богом. Всім сподобалось. І було 450 пророків Ваала. Боже, танцювали, співали кров того жертвенника, закололи там то ягня чи того бика, щось там навіть різали на собі тіло і бризгала кров. І думали, це сподобається Ваалу. Але небо мовчить. А пророк сидить і глузує. То був такий пророк, який вмів пожартувати. І він каже, співайте голосніше, Ваал не чує, спить в небі. І не дала ради. І коли Ілія прийшов, і його черга прийшла, він сказав викопати рів, налийте води, лийте багато води на ту жертву. Тяжко підпалити. Знаєте, може би йому сказали, що він взяв сірник і підпалив. А він каже, налийте добряче води.
І там вилили багато відер води, а тяжко підпалити, коли є мокре сіно, ви його не підпалите, так? І коли налили води, Ілля почав молитися, і написано, з неба зійшов вогонь і повністю спалив ту жертву до кісток. А далі сказав такі слова: а тепер зробіть так, щоб ніхто з пророків Ваала не втік, але винищіть повністю всіх пророків. Бо зло має бути викоренене під сам корінь. І так сталося, дорогі. І хоч потім, знаєте, той нарід і далі шкутильгав і за часів Ісуса, потім розп'яв Божого Сина, то нічого на людину нема впливу на людину. Ще біда може, але благословення Боже на людину не дуже впливає. І потім Ілля був переслідуваний через Ізавель, просив Бога смерті. Знаєте, тяжке було його життя, але повне віри, вірний Богові до кінця. І сьогодні, власне, Бог посилає ту колісницю, і коли він спускався з колісниці, піднімався, плащ впав з його плечей, і той плащ підібрав пророк Єлисей, і сила Ільї впала на пророка Єлисея. Ще, правда, після того, як Бог зіслав вогонь, Ілля каже, подивіться, з моря наближається хмаринка. І та хмаринка так розійшлася по цілому Ізраїлю, і з тої хмаринки линув щедрий дощ. Дорогі вірні, що можемо взяти? Гріх завжди є гріхом. Від Адама Єви до останнього дня приносить Богові кривду, шкоду, приносить Богові смерть. Ісус сьогодні каже розслабленому, прощаються гріхи, і він вже не шкутильгав, але як олень побіг додому. Ілля сьогодні бореться з гріхом, з тими безбожними пророками Ваала, з безбожним царем Ахавою і з Єлизавель. І кожен з нас має боротися з тим гріхом. Ми маємо дуже багато середників, маємо церкву, маємо сповідь, маємо молитви, маємо вервицю. І сьогодні я би хотів ще також підкреслити, бо в середу було Матері Божої Параманної, це Мати Божа, яка дала параман Симону з Стоку, а вірніше дала свій плащ. І, можливо, дала б свій плащ десь в тому районі, де свій плащ скинув пророк Ілля, скинув для Єлисея, і на нього зійшла благодать. І Мати Божа на тій горі Кармель, вона скидає свій плащ і дає людству.
І та сила Ілії зійшла на Єлисея, так само, хто носить параман, та сила Матері Божої сходить на людину зі всіма ласками, благословеннями, опікою і навіть майбутнім таким, знаєте, обітницею Матері Божої майбутньою, що яка людина є приодігнена тим параманом, тобто плащем Марії, не помре, але після буде взята до вічного життя, до неба. Іліє пророче, ти є приклад живий для нас. І Христос сказав про нього, як прийде Ілля, наведе порядок. А він порядок наводить не тютютінькі, мумутінькі і так далі, з людьми панькатися, гладити. Ні. Він буде такий жорсткий, як був до тих пророків Ваала. Нікого не лишив живого. А Ілля прийде. Так як Іван Хреститель названий Ілією перед першим пришестям Ісуса, так святий пророк Ілля зійде перед другим пришестям Божого Сина, який прийде судити живих і мертвих. Не милосердям, але справедливим Божим судом. Молімося до святого Ільї, не шкутильгаймо, не ходімо трохи за світом, трохи за Богом, але оприділімося, кому хочемо служити, в кого ми віримо і кого хочемо любити в нашому житті. Амінь.